Великдень – одне з найбільших, найшанованіших після Різдва християнських свят. Воно приурочене Воскресінню Христа. У давнину Великдень вважався святом Бога Сонця Ярила. Звичай пекти пасхи та фарбувати яйця виник також дуже давно. З першим променем сонця священник в церкві сповіщає «Христос воскрес!», а прихожани хором відповідають «Воістину воскрес!». Під час урочистого обходу храму святять пасхи, крашанки та різний наїдок. Потім усі розходяться по домівках, щоб сповістити одне одного про велику радість та привітати зі світлим урочистим святом. Як і Різдво, Великдень – родинне свято, на нього збиралася вся родина. За традицією, розпочинаючи урочистий сніданок, господар обрізав зі свяченої паски скибочки з трьох боків, приказуючи: Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Ці окрайці тримали до закінчення свят і потім віддавали худобі. Після святкового сніданку діти носили старшим родичам гостинці і отримували за це ласощі та писанки, якими потім гралися. До свята готуються заздалегідь, печуть паски, роблять крашенки й писанки, жовті, червоні, жовтогарячі, кружельця, багатокутники, зірки на писанці, зображення сонця. Хвилі означають воду. Ще зображують листя, дубове або вишневе, малюють півників, козликів, пташок, рибок, метеликів, бджілок. І сьогодні, дітки, я пропоную вам теж зробити писанку. А для роботи нам будуть потрібні аркуш білого паперу, ножиці, склянка з водичкою, пензлик і фарби. В мене вони акварельні. А зараз беремо ножиці. Нагадую, ножицями треба працювати дуже обережно, щоб не травмувати пальчики. Складаємо аркуш паперу навпіл по довжині. Ножицями обережно вирізаємо яєчко.
А тепер і ми малюєм красно, що була неначе зірка ясна.
Спочатку я намалюю сонечко, намалюю його посередині. А використати я буду всі яскраві фарби. Жовту, помаранчеву, червону, рожеву.
Що була неначе зірка ясна.
Що була, що була, що була, неначе зірка ясна. Усміхнулась писанка в корзинці, дню новому і малій дитинці, променеві сонця на світанку, людям добрим весняного ранку, променеві сонця на світанку, людям добрим весняного ранку. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, людям добрим весняного ранку. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, людям добрим весняного ранку.
Ось така гарна писанка вийшла у мене. А які писанки вийшли у вас?